А зараз дивимося результат літнього щеплення. Ось тут у нас щеплення таке. Давно не дивилися. Все заросло. Ось у нас брунічка. Це все решта підщепа видаляємо. Ось воно. Літнє щеплення від Степана Михайловича. Зараз покажу в інших місцях. Дивимося тут, тут. Більш раннє щеплення. Щеплення зроблене недавно. Брунька жива. А це соснівська на високому штамбі. Ось такі вже пагони. Так, цю гілку, гілку треба видалити. Підщепа. Соснівська. Соснівська. Дві соснівські на одному високому штамбі. Врожай вже на наступний рік буде. Так що зараз збільшимо ось таке щеплення.
Переймайте досвід, купуйте в мене черенки різних сортів хурми і робіть щеплення. Якщо перший раз робите, звертайтеся, я все розкажу, як все правильно і получиться. Обов'язково.